Сьогодні в нашій школі відбувся урок у досить незвичайному форматі. Класний керівник Алла Іванівна розповідала дітям про страшний голодомор. І розповіла, що сьогодні час очищення, і ми починаємо осмислювати самі себе. Що з нами сталося? Сміливішає пам'ять, мужнішає душа, розковується свідомість, звільнена від страху. На десятиліття можна закреслити архіви, приховати викривавлені документи, замести сліди злочинів, переписувати історію. Але з пам'яттю народу нічого не вдієш. Книга пам'яті як данина жертвам Голодомору.
Кажуть, що минуле не належить нікому зокрема, воно надбання нинішніх і майбутніх поколінь, бо саме їм належить винести з нього всі найсерйозніші уроки, щоб подібні людські трагедії не повторювалися ніде і ніколи. двадцять восьмого листопада в нашій державі відзначається День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. Народ України схиляє голову перед трагічною сторінкою свого життя. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. тридцять. Чорний рік. Прах семи з половиною мільйонів стукає в наші серця. Їх ніхто не судив, отже ніхто й не реабілітує. Ніхто крім нас з вами, їхніх співвітчизників і довговічних боржників. У світовій історії не зафіксовано голоду, подібного до того, що випав тоді на долю України, однієї з найродючіших країн світу. Що ж криється за страшним змістом слова «Голодомор»?
У той рік заніміли зозулі, накувавши знедолений вік. Наші ноги розпухлі узули в кирзяки, різяки у той рік, у той рік мати рідну дитину клала в яму, копнувши під бік, без труни, загорнувши в ряднину, а на ранок помер чоловік. І невтомну трудягу старого без хреста повезли у той бік. І кістьми забіліли дороги за сто земель сибірських сторік. У той рік і Ілля, і коріння все трощив буревій навкруги. І стоїть ще й тепер Україна, як скорбота, німа край могил.